Привет, начальство, ребята, дивіться. Ламаю я такого ось корча. Представте, открываю ляду. Мало того, що стеклышко там затоніроване балончиком з краскою. Дивіться, в багажнику нема ні хрена, окрім там кори, мусора, запаски там нема. Зато в нього самбуфер есть, ребята! Самбуфер! А! Ну, нічого страшного. В нього є ще отакий 2104 коврик в багажник. І самбуфер, ребята! А, нема ні хрена. Зато самбуфер. Матіфона там немає. Ну самбуфер. А, я хренею від цієї машини, блін, ребята, ну це просто взрыв мозга, блін, цей автомобіль просто. Пока-пока.